Вибачте за запізнення. Мені, е, мені буде шість років, мені е, і є шість, я, я побачила, як всі блогери знімають.
Тебе, мама, чай є? Там тебе чай є у тебе?
Так що ви на мене заблокували, ну я дуже не утрунна, будь ласочка, ви можете мене підписувати, а то я вже в школу хожу, у мене є друзі, будь ласочка, можете е, просто м, м, підписуйтесь і ставте лайки.
Та ні, нормально, мам, нормально, все нормально.
Моя Віка подружка на все попідписалась, ось я з нею дружу. Давайте і е, хто з маленьких діток, хто взрослых, то ми можемо дружити.
Та що нічого. Нічого, ще подивитися там у зошиті писати завтра опять же ж, мамо, дистанційно, оце таке.
Давайте дружити.
Ну, коротше, що попало.
Одну звать Аміла чи Аня, чи Віка.
Ні, ну я розумію, що нічого не зроблю. Люка цей, ну, запрошувала, я кажу, ти знаєш, мати каже, не прийде.
Віка, передаю тобі привіт, новий підписчик мій.
Оце таке, о, прийде тетя Галь.
Е, І ви- я тобі даю. Обрізаєш отак в комнатку і обрізаєш отак.
Мама, вона заказала е, цей на тридцять чоловік, а нікого не було, мамо.
І отак Віка.
Самі свої, ну можеш представити?
Отак тобі Віка, така гарнюшенька красотка.
Таке, що попало, ну вона ж теж ж розраховувала, що і той, і той буде, а нікого не було, ні Миколи ж не було, цієї Гальки не було, не поприїжджали, е, казали, що будуть, каже Люся.
Беремо. Просто ми починаємо отак, дивись, закручую, отак диви.
Тоді ця Валька Марунечки не було. Ну люди заказують зараз, бачиш як.
Зараз я вам покажу.
Ну що ви як свині, блядь, не будете, значить скажіть, що ми не будемо, не розчитуйте на нас.
Ось диви. Закручуй.
От таке. Заплатила п'ятнадцять тисяч
Отак. Ті дітки роблять отак.
вісімсот, вісімсот наче.
Потім диви.
Ось таке, чотириста гривень, мамо, за чоловіка.
Отак згинаєш.
чотириста гривень за чоловіка. Вона замовляла, да, вона замовляла це на тридцять чоловік.
І дивись, що я роблю. О,
Оце нам заплатила.
дивись.
І ще автобуса за цього наняла, щоб туди-сюди, оце їхній автобус, оце отсюдова.
Потім беру в руки і отак бумс. І тут обріжем.
Ну, може, не їхній, а вони, знаєш, ще одна мафія.
Отак.
Оце таке. Так, е, коротше, теж, мабуть, время поняла.
І диви. Ти розкрила, і отакий в тебе мостик. А передавайте Соні або комусь своїх сестричок привіт. Будь ласка, підписуйтесь на мене лайками. Віка, то обов'язково.
Е, цей, як його, оце, на я на кольоровний, ото двадцять, ну,
Коротше, е, новий відосик. У мене е, Віка кожен день підписується по справі. Оце я скажу, щоб м, недільку забрала свій телефон до нас Віка і по і підписалась, поставила лайк.
Да, вона ж мене спитала, я кажу, ну що, ну, якщо це, я кажу, зарані, якщо вам хочуть там чи ще щось.
Підписане, щоб було все, Віка. А то я тебе, а то я з тобою не буду дружити, поняла?
А я кажу, нема нічого, треба купляти.
А то Єгору скажу, що ти не хочеш з ним дружити, поняла?
А як вони, кажу, плаття в сумці є, купляй їй сумочку.